Добрий вечір. А чи вдома пан господар?
Пустіть гостей до хати та благословіть щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, кожне гроші то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую. Щастя, здоров'я ще й віком довгим.
Прийшли щедрувати до вашої хати, в господаря золоті руки. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хочте вірте, хочте ні, уже на білому коні появився новий рік, веселіший, як торік, в українській вишиванці, заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо, де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито копає, де коза хвостом, там картопля кущом.
А ну, панове, станьте в ряд, я козу веду.
Наша коза вже стара дереза, з довгими віями, нещодавно з Києва, ногами стопче, рогами коле, хвостом замете.
Ми були у Києві у Луцьку, там все було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, то й коза почала здихати.
Коза здихає! Лікаря, лікаря! Лікаря, лікаря!
Ви мене викликали?
Так.
А що у вас сталося?
Коза здохла!
Вколю в утробу, забуде про хворобу. Вколю під хвоста, затанцює гопака. Вколю під вухо, буде літати, як муха. Щоб коза встала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб лити туди і сюди. Дайте кільце ковбаски та бубликів зв'язку. Козі дайте ячменю, а нам грошей жменю.
Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю звеселися. Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю звеселися. Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю звеселися.
Я коза Бориста, мені років 300. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю.
Хай у вас родиться жито, пшениця, горох, чечевиця та всяка пашниця, зверху колосиста, знизу корениста, щоб на майбутній рік вистачало більше, ніж той рік.
Щоб всього було доволі, і в коморі, і на столі, коноплі по стелю, сорочка по землю, льон по коліна, щоб у вас, господарі, голова не боліла.
Бажаємо вам здоров'я, море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, все тому, щоб не знали.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, щоб родила у землі, щоб був хліб на столі, і на волі, і в стодолі, щоб добра було доволі.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, щоб новорічні свята зустрічали ви завзято.
З Новим роком, з новим щастям!